Але зараз ми поговоримо про не менш важливу нашу категорію пацієнтів, пацієнтів, як правило, з неконтрольованою або резистентною артеріальною гіпертензією, у пацієнтів, у яких є порушення дихання уві сні, або синдром нічного апное, або синдром обструктивного апное. Це дуже серйозна ситуація, тому що медикаментозна терапія допомагає, саме лікування тиску допомагає не зав-, не зовсім, не завжди, і тиск нормалізується не до менше, ніж сто сорок на дев'яносто. А ще дуже серйозна коморбідність. І я, до речі, вважала, що це перевага пацієнтів все ж таки з ожирінням, піквіків. Але зараз у розговорі з Юрієм Несторовичем виявилося, що п'ятдесят на п'ятдесят, тобто і молоді, і худі також мають такий, ну, важкий прогностично, я вважаю, стан. А люди взагалі-то старшого віку, так, особливо жінки у е, післяменопаузальному періоді, коли ще й набирають вагу, з'являється храп.
Після нас.
До речі, храп не завжди, не завжди асоційований з апное, але я хочу надати вам слово. Погорецький Юрій Несторович, кандидат меднаук, президент Української асоціації медицини сну, головний лікар лабораторії сну, лікар-кардіолог, сомнолог, сучасні стандарти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у пацієнтів з артеріальною гіпертензією.
Дякую. Шановні колеги, як президент Української асоціації медицини сну, щиро вдячний за запрошення всім платформі, колективу інноваційних медичних технологій. І хочу вам надати сьогодні новий цікавий матеріал. Матеріалу дуже багато, тому з Богом поїхали. Сучасні стандарти діагностики та лікування порушень сну та дихання уві сні у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Нагадаю, що такі самі важливі кроки за останній час, які сталися в сомнології, це двадцять другого серпня двадцять другого року Американська кардіологічна асоціація доповнила восьмим пазлом формулу здорового сну. Всесвітня організація охорони підтримала це в жовтні місяці двадцять третього року, затвердили, що сон вкрай важливий є запорукою здоров'я. І так, нагадаю, лозунг Міжнародного дня сну чотирнадцятого березня двадцять п'ятого року був, проходив під лозунгом «Зробимо здоровий сон пріоритетом». Тобто на сьогоднішній день в будь-якій сфері медицини сон стає здоровий сон на перше місце. І так, нагадаю, дуже вдячний дружбі і підтримці професора Сиренка, який один із перших підтримав сомнологічні починання в Україні. І ітогом виявилася робота настанова та клінічний протокол надання медичної допомоги артеріальна гіпертензія дві тисячі дванадцятий рік. І тоді було виконано ряд наукових робіт, які підтвердили, що сімдесят вісім відсотків пацієнтів з артеріальною гіпертензією мають різний ступінь апное та мають термінову необхідність в діагностиці та СІПАП терапії. Цікава е, фрагмент із останніх рекомендацій Європейського товариства кардіологів, де Напри-, ну, між іншим, акцент роблено на те, що назву змінено з рекомендацій з лікування артеріальної гіпертензії на ре-, на, на рекомендації з лікування підвищеного артеріального тиску та гіпертензії. І так, синдром обструктивного апное сну визначено однозначно є присутнім. Синдром обструктивного апное сну є поширеним при гіпертензії, особливо при резистентній гіпертензії. Дослідження показує, що до шістдесяти відсотків пацієнтів із резистентною гіпертензією мають ознаки синдрому апное. СОАС слід запідозрити у пацієнтів з гіпертензією та сугестивними симптомами, далі я прокоментую, у всіх пацієнтів із резистентною гіпертензією і пацієнтів без нічного зниження артеріального тиску при добовому моніторингу або його підвищенні в нічні години під час двадцятичотиригодинного моніторингу, особливо при ожирінні. Використання е, валідованих анкет може допомогти виявити пацієнтів із високим ризиком синдрому апное. Відсутність сугестивних симптомів не виключає синдром апное. Спрощена полісомнографія підтверджує діагноз. Індекс апное гіпопное більше п'яти, до п'яти – це легкий ступінь апное, п'ять-п'ятнадцять – це середній ступінь апное і важкий ступінь апное – це тридцять зупинок на годину і більше. Тепер така ж табличка приводиться СОАС як ознаки та симптоми, патофізіологія, діагностика та лікування. Ознаки, симптоми: неспокійний переривчастий сон, повторні пробудження, денна сонливість, втома, порушення концентрації. Апное і хропіння, хоча апное буває і без хропіння, є такі пацієнти, збільшення окружності шиї, фібриляція передсердь, профіль без нічного зниження або підвищення А Т вночі, вночі, ожиріння, патофізіологія, періодична обструкція верхніх дихальних шляхів під час сну, діагностика, нічна амбулаторна полісомнографія, лікування, зниження маси тіла, але успішно це відбувається при на фоні СІПАП терапії, пристрої для фіксації нижньої щелепи, такі капи для хропіння. І так, ще цікава робота в цей момент виконувалася, обструктивна апное сну та гіпертензія. У довгостроковій перспективі синдром апное пов'язаний зі зниженою доступністю ендотеліального оксиду азоту, тоді як оксидативний стрес і запалення посилюються. Іншими механізмами, які можуть від, бути відповідальними за гіпертензію при синдромі обструктивного апное сну, є підвищена жорсткість артерій, підвищена активність ренін, ангіотензин, альдостерону та змінені барорецепторні рефлекси. Синдром апное не тільки опосередковує гіпертензію через ці шляхи, але й може регулювати артеріальний тиск через ці ж механізми. Ці ефекти в поєднанні з іншими поширеними факторами ризику, що супроводжують пацієнтів з обструктивним апное сну, такими як ожиріння та метаболічна дисфункція, можуть негативно впливати на регуляцію артеріального тиску. Обструктивна апное сну та гіпертензія. Патофізіологія гіпертензії при синдромі обструктивного апное сну є складною та включає як прямі, так і непрямі механізми. Гострий вплив синдрому апное добре вивчений. Кожна подія синдрому апное призводить до різного ступеня каскадів реакцій серцево-судинної та центральної нервової системи, включає симпатичний сплеск, гіпоксемію, гіперкапнію, коливання внутрішнього грудного тиску та збудження.
Симпатичні реакції можуть проявлятися як різке підвищення артеріального тиску та периферична вазоконстрикція. Механізм симпатичного сплеску незрозумілий, але може бути пов'язаний зі стимуляцією хеморецепторів каротидного тіла, викликаною гіпоксією, що викликає рефлекторну симпатичну стимуляцію кардіореспіраторних центрів довгастого мозку. Більше того, коливання внутрішнього грудинного тиску, грудного тиску, що виникає при значних зусиллях дихати через обструкцію дихальних шляхів, може викликати симпатичний сплеск. Цікаво, що у пацієнтів з обструктивним апноє сну спостерігається підвищена симпатична активність і в денний час також. Обструктивна апное та гіпертензія продовження цієї роботи. Синдром апное може сприяти порушенню нормального зниження артеріального тиску. Попередні дослідження показали, що модель без зниження артеріального тиску виявляється у сорока восьми — вісімдесят чотири відсотка пацієнтів з синдромом апное. Його частота пов'яз-, та пов'язаний з нею нічний артеріальний тиск також збільшується зі збільшенням тяжкості синдрому апное. Ниж-, незнижувальні показники артеріального тиску також корисні для прогнозування наявності обструктивного апное сну, незважаючи на їх неспецифічну природу. Кріон та автори, колеги його, виявили, що помірний або тяжкий синдром апное пов'язаний з п'яти і п'ять десятих кратним збільшенням ймовірності незнижувального артеріального тиску після врахування потенційних факторів, що впливають на результат у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Гіпертонія є важливим фактором ризику, я буду трошки прискорюватися. Порушення дихання під час сну та гіпертензія, систематичний огляд. тридцяте квітня двадцять п'ятого року. Незважаючи на наявність ефективних змін способу життя та фармакологічних методів лікування, які можуть знизити артеріальний тиск, показники контролю гіпертензії залишаються незадовільними в усьому світі. Цей систематичний огляд підкреслює складну взаємодію між гіпертензією та синдромом обструктивного апное сну, що сприяє розвитку та прогресуванню поліорганної дисфункції та підвищує ризик несприятливих серцево-судинних наслідків. Ці висновки підкреслюють необхідність стратегії раннього виявлення та мультимодального підходу до лікування, які інтегрують стратифікацію ризику з індивідуальними планами лікування. Скринінг на синдром апное у пацієнтів з гіпертензією є виправданим через його високу поширеність та роль у сприянні варіабельності артеріального тиску та стійкості до антигіпертензивної терапії. Оптимальний догляд повинен включати як фармакологічні засоби, так і нефармакологічні заходи, такі як СІПАП терапія та зниження ваги. Хоча традиційна антигіпертензивна терапія залишається основою лікування, нові дані свідчать про те, що додаткові цільові стратегії можуть бути корисними для окремих пацієнтів з гіпертензією, пов'язаною з синдромом апное, особливо в контексті субоптимального дотримання СІПАП терапії. Схема Як іде розвиток, до чого веде неконтрольований артеріальний тиск, поступово прогресуючий патогенез гіпертензії призводить до поліорганної дисфункції при обструктивному апное сну, навіть зі збільшенням, зі збільшенням кількості ліків. Добавляємо, комбінуємо, не працюють. Тоді ранній початок СІПАП-терапії позитивним тиском у дихальних шляхах має вирішальне значення для запобігання прогресуванню дисфункції органів, спричиненої синдромом обструктивного апное сну. Давайте прослідкуємо за розвитком терміну синдром Х, метаболічний синдром. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ожиріння, інсулінорезистентність, артеріальна гіпертензія, дисліпідемія. Пройшло десять років, розвиток сомнології дозволив внести п'ятий обов'язковий пункт, на який ми маємо звертати увагу – синдром Z, синдром обструктивного апное сну. Знаємо, пам'ятаємо, що при серцевій недостатності вісімдесят відсотків пацієнтів з серцевою недостатністю будуть мати синдром, е, синдром обструктивного апное сну, а там і рядом стоїть гіпертонія. А, чи можна повернути молодість? Можна. Цікаві факти аутопсії у пацієнтів з синдромом апное. Дослідження показали, що важка форма синдрому апное збільшує ризик церебральної хвороби дрібних судин та інсульту. При аутопсії у патологоанатомічному дослідженні сто шістдесят сім людей похилого віку гіпоксемія, зафіксована за попередніми полісомнографічними записами, була пов'язана з великою кількістю мікроінфарктів головного мозку у нелікованих пацієнтів. Вплив лікування постійним тиском, депресія, тривога та когнітивні дисфункції були частими психоневрологічними ускладненнями синдрому апное і повинні оцінюватися у всіх пацієнтів е, з СОАС. Помітне покращення якості життя, пов'язано зі сном, депресії, тривоги та когнітивних функцій, було очевидним після застосування СІПАП-терапії у пацієнтів зі скаргами на синдром апное. Чи може СІПАП-терапія уповільнити, зупинити або повернути назад нейродегенеративні процеси? Може. Лікування синдрому апное, таке як СІПАП-терапія, ефективне для зменшення епізодів гіпопної та апное. Однак пацієнти такі починають лікування дуже, скажімо так, відтерміновано, через десять-дванадцять років з того моменту, як вони це потребують. Чи можна від, відтермінувати хворобу Альцгеймера? Можна. Лікування СІПАП відтерміновує вік початку хвороби Альцгеймера приблизно на десять років. Наш практичний досвід говорить про те, що якщо вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять пацієнту і в нього є синдром апное, при стабілізації кисню на рівні дев'яносто вісім на фоні СІПАПа повер... відстежуємо повернення на десять-дванадцять років назад в молодість. Знаємо, пам'ятаємо рекомендації по метаболічній та баріатричній хірургії. При морбідному ожирінні вказано там в цій роботі поширення синдрому апное може досягати до дев'яноста восьми відсотків. Тому всім терміново робимо полісомнографію і підбираємо на фоні полісомнографії СІПАП-терапію. Не забуваємо перші рекомендації ендокринологів у дві тисячі восьмому році. Якщо у пацієнта є цукровий діабет, шукаємо апное. Якщо є апное, шукаємо цукровий діабет. А там завжди рядом присутня артеріальна гіпертензія. Тільки що була лекція цікава по ризикам у вагітних з артеріальною гіпертензією. Так от, робота в двохтисячному році виконана, виконана робота, розповсюдження порушень та клінічних розладів сну у вагітних поступово зростає від вісімдесяти у першому триместрі до дев'яноста семи у третьому триместрі. Так що ж там відбувається таке? В дві тисячі третьому році Крістіан Гілімінау дає відповідь. Він провів дослідження жінок і виявив, що у вагітних спостерігається п'ятдесят два відсотки жінок на шостому місяці вагітності виявили синдром обструктивного апное сну. Провели е, СІПАП-терапію, е, завдяки постійному сну СІПАП-приладом усі жінки народили в срок, відстежувалася нормалізація артеріального тиску, усі діти народилися здоровими, усі матері повернулися додому протягом сімдесяти двох годин після родів без ускладнень. Якщо є апное, є гіпоксія, це збільшується кількість е, викиднів і передчасних родів. Ризики синдрому апное. Дуже цікава і дуже страшна робота, які цифри тут виявлені. Наявність синдрому обструктивного апное у вагітних більш ніж у п'ять разів збільшувала материнську госпітальну смертність, причому поєднання з ожирінням підвищило рівень ризику. Дослідники оцінили понад п'ятдесят п'ять мільйонів виписок. Звертаємо увагу, шановні колеги, і на багатодітних. Є такий конкретний досвід, і перший посил е, блог написав, я не, не блогер, але прийшлось написати, бо я сам був шокований. Мене цьому не вчили, не звертали на це увагу. Троє діточок погодки, плюс при вагітності вона вже хропіла, виявилося, хропіла і не висипалася. Чотири роки без сну. І це приводило, приводило часто до суїцидальних думок і до суїцидальних подій. Коли підібрали СІПАП, на ранок задоволена, але дуже сердита, що ніхто нічого не підсказав. Чоловік тримає за руку, щоб вона не закінчила життя самогубством. Але на ранок все стало на свої місця. На сьогоднішній день вона в пресі, вона опублікована, вона публічна особа, вона не проти розповідати. Ділимося. Але не тільки в багатодітних, а й в молодих мамочок однозначно я е, рекомендую допомогти молодій мамочці висипатися. І так, що ж це за страшна така м- проблема? Синдром обструктивного апное сну. Це стан, що, стан, що характеризується наявністю хропіння, періодичним спадінням верхніх дихальних шляхів на рівні горлянки і припиненням легеневої вентиляції при дихальних зусиллях, що зберігаються, зниженням рівню кисню в крові, грубою фрагментацією сну та надмірною денною сонливістю. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Пам'ятаємо, джі сорок сім три шифр. Гіпоксія є головний тригер. При нормі дев'яносто шість дев'яносто вісім у пацієнтів в дванадцятій годині ночі, в першій годині ночі ми вже можемо зафіксувати кисень, остаточний кисень і п'ятдесят, і тридцять, і двадцять. Це із В цей момент відбувається чотириста-п'ятсот зупинок дихання за ніч, загальною тривалістю до трьох-чотирьох, я бачу пацієнтів, до п'яти годин сумарно, що веде до гострої та хронічної нестачі кисню під час сну гіпоксемії. Розповсюдження, дев'яносто третій рік. Пропорції, між іншим, дослідження проводилося, звертаю увагу, у цивільних не під час війни. вісімнадцять відсотків жінок будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное, сорок вісім відсотків чоловіків будуть мати легкий, середній, важкий ступінь апное. Зараз ця диспропорція практично вирівнюється і цифри виглядають значно катастрофічніше. І так, продовження роботи Террі Янга. Згідно з його даними, дев'яносто три відсотки жінок і вісімдесят два відсотки чоловіків з синдромом апное середнього та важкого ступеня не мають верифікованого діагнозу. Провели дослідження в кардіологічному стаціонарі і знайшли, що порушення синдрому апное серед пацієнтів, які були, між іншим, в основному мультиморбідні, в кардіологічному стаціонарі, спрямованих на верифікацію діагнозу, склала вісімдесят вісім і шість десятих відсотка. Ризик синдрому обструктивного апное при апної більше п'ятнадцяти і більше зупинок на годину. Основні моменти – це гіпертензія, миготлива аритмія, серцева недостатність, ішемічна хвороба, апоплексія, інсульт, цукровий діабет, атеросклероз. Не лікуємо, отак все воно прискорюється. Безсоння. Безсоння так само у нас з вами є, частіше воно, воно збігається з синдромом обструктивного апное сну. І за цього перше питання, коли приходить жіночка, я не сплю, в мене безсоння. Перше питання, а чоловік рядом, рядом, а він хропе, хропе, ну і все. Тут основна причина її безсоння. Чоловіка перевели в другу кімнату, безсоння ліквідувалося безмедикаментозно. Три роки у нас в запасі, максимум п'ять років, щоб витягнути пацієнта із, від безсоння. І в першу чергу за, за рахунок ліквідації синдрому обструктивного апное сну. Апное сну підвищує ризик смерті у пацієнтів з діабетом, не забуваємо. Нелікована тяжка форма обструктивного апное збільшує ризик смертності від усіх причин на п'ятдесят вісім відсотків пацієнтів з діабетом. Необхідно проводити СІПАП-терапію. СІПАП-терапія може покращити глікемічний контроль у пацієнтів з обструктивною апноє сну. СІПАП покращує глікемічний рівень, призводить до зниження рівня глікованого гемоглобіну через шість місяців, покращення чутливості до інсуліну, зниження інсулінорезистентності через шість місяців. Ще один ключовий слайд, свіжий, недавно опублікований двадцятого нуль третього двадцять п'ятого в журналі Lancet. Виявлено, що використання СІПАП, підтверджено, що використання СІПАП-терапії знижує загальний ризик смерті на тридцять сім відсотків. Це аварійність, засинання за кермо, за кермом і так далі. А ризик смерті від серцево-судинних захворювань на п'ятдесят п'ять відсотків. Основні висновки. Мета-аналіз охопив дані понад одного мільйона пацієнтів з синдромом обструктивного апное, включаючи тридцять досліджень, десять рандомізованих клінічних та двадцять спостережних реальних досліджень. Чим довше і регулярніше використовується СІПАП, тим вищі показники виживаності. Результати є важливим мотиваційним фактором для пацієнтів, які сумніваються, сумнівалися в доцільності терапії. Звертаюся до вас, шановні колеги, примітка автора. І лікарі також сумнівалися. Та не працює СІПАП, та там вони бавляться. Ні, працюють СІПАПи, і подивіться, які колосальні результати. Ми довго чекали на цей результат, і це дійсно важлива мотивація для пацієнтів. Використовується цей факт для переконання пацієнтів м- в цьому засобі лікування. І так, бачите моменти, там є ролики у нас на сайті, вже немає часу демонструвати, я продемонструю фрагменти, скріншоти. При кисні п'ятдесят у пацієнта виникає пауза серця. Бачите на холтері паузи? Все, однозначно ставте діагноз синдром апное. І в другій половині ночі подивіться, як пацієнт вирівнюється сатурація, пацієнт повертається до норми. Це з тринадцятого року на сьогоднішній день він похудавши на сорок шість кілограмів, практично здоровий, без кардіостимулятора, без інсульту, без інфаркту. Да, поки що продовжує терапію. Може, найближчим часом будемо її відміняти. Наш е, дуже цікавий слайд, українські досягнення. Зловили, зафіксували пацієнта з синдромом обструктивної апної двісті тринадцять секунд, чотири хвилини без чотирьох секунд. чотири хвилини пауза дихання. Ось на фоні СІПАП-терапії. Пацієнт успішно зараз проходить СІПАП-терапію. Задоволений, і його мультиморбідність потихеньку починає скорочуватися. А саме складне порушення ритму, ви бачите, миготлива аритмія. Пацієнту проводилася неоднократна планова кардіоверсія, але бачите, що відбулося на фоні СІПАП-терапії. Самостійне і відновлення ритму при стабілізації кисню дев'яносто п'ять. Тому зрозуміло, звідки інсульти, інфаркти в третій, четвертій, п'ятій годині ранку, під ранок. СІПАП-терапія дозволяє відновити структуру сну, відновити виробництво гормону мелатонін і висновки, сучасні стандарти української, української військової сомнології. У всіх пацієнтів з артеріальною гіпертензією, усім лікарям слід підтримувати постійну настороженість по синдрому апное. У більшості пацієнтів з артеріальною гіпертензією виявляється висока коморбідність, мультиморбідність. При цьому кожне із коморбідних захворювань окремо само по собі буде мати високе розповсюдження синдрому апное. В умовах війни в Україні розповсюдження синдрому апное і відповідно артеріальної гіпертензії будуть значно більше розповсюджені, ніж в довоєнний період і серед військових, і серед цивільних. СІПАП-терапія золотим стандартом в лікуванні артеріальної гіпертензії у пацієнтів з СОАС. Для виявлення СОАС у пацієнтів артеріальної гіпертензії рекомендовано ширше впроваджувати золотий стандарт діагностики полісомнографію, а також ширше рекомендуємо використовувати скринінгову діагностику. Мирної ночі тим, хто спить, і Божого захисту тим, хто не спить. Дякую за увагу.
Ми вам вдячні, Юрію Несторовичу. Що я хочу, хотіла б сказати, що лікарі вже гарно навчені запитувати у пацієнтів, як ви спите, чи не порушений сон, як лягаєте. І, мабуть, що до того потрібно запитувати, чи хропите ви, і а, запитувати у того, хто поряд, чи є зупинки. І дійсно, мабуть, що попросити записати вночі а, приблизно відео, а, як це відбувається, для того, щоб можна було а, актуалізувати, актуалізувати проблему як таку для а, пацієнта.
Порівняти і порівняти.
А в яких центрах в Україні, в яких містах в Україні можна пройти діагностику? Ну, крім Києва, зрозуміло, крім вашої лабораторії сну.
Львів, Дніпропетровськ, Одеса, Дніпропетровськ готується, Київ, декілька клінік, в тому числі приватна, Чернівці, Львів, Полтава.
Угу.
Тобто в десять разів більше відкрито лабораторій сну за ці останні три роки, ніж за весь період війни. Тобто лікарі починають розуміти. Оце мені приємно.
Ну, це ж головне, щоб лікарі е, зрозуміли, тому що через лікарів інформація йде і для пацієнтів. Е, ми вам дуже вдячні.
Дякую вам.